Уявіть собі, ви заходите в McDonald's, берете улюблений Біг Мак, картоплю фрі і разом з кетчупом отримаєте шанс виграти мільйон доларів. Господи, McDonald's, зробіть це вже, будь ласка. Звучить як вигадка, правда? Ну, принаймні так би мало бути. Але замість цього мільйони доларів опинилися в кишенях зовсім інших людей, а не клієнтів McDonald's. І, спойлер, ці люди були зовсім не випадкові. Тому що весь головний виграш тримав в руках всього-навсього один чоловік, і його назвали дядько Джеррі. Ми розберемося, чому в нього такий нікнейм. На загалом це чоловік, який створив власний мафіозний синдикат прямо всередині McDonald's, тримаючи ключі від сейфу з мільйонами грошей. І в цьому відео ми, звичайно, що розплутаємо історію, як звичайна рекламна акція від McDonald's перетворилася на лотерею для шахраїв і ставши однією з найбільших афер в історії Америки. Тривала вона дванадцять років і сумарно коштувала компанії понад двадцять чотири мільйони доларів. На ті часи, коли вона відбувалася, це, повірте собі, велика сума. Загалом, як взагалі народилась ідея провести монополію від McDonald's? тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, продажі McDonald's просіли, конкуренти наступають на п'яте, і треба було вигадати щось грандіозне. І тут маркетологи придумали, а давайте зробимо монополію. Правила прості, ти купляєш бургер, там чи картоплю фрі, чи пиріжочок, загалом будь-що, і отримуєш наклейки. Ти збираєш е, вулиці з настільної гри «Монополія» і виграєш приз. Якщо ви розумієте, якщо там назбирати декілька призів, ви отримаєте більший приз. І загалом ці призи бували різні, від безкоштовного філе-о-фіш до машини, будинку або навіть мільйона доларів. І американці на це підсіли миттєво, тому що продажі зросли на сорок відсотків, і McDonald's знову потонула в грошах і трошки заспокоїлися. Люди купували бургери інколи навіть не тому, що хотіли їсти, а тому, що просто мріяли про той самий останній стікер, який перетворить їх на мільйонерів. В школах діти мінялися цими фішками, в принципі, як ми в дитинстві мінялися наклейками з жуйки Турбо. І тут треба прям поставити лайк або написати коментар про те, що у вас теж було таке дитинство. Загалом всі божеволіли від цієї гри так, як ніби там був золотий квиток Віллі Вонки. І люди насправді вигравали дрібні призи. Хтось безкоштовну каву, хтось другий бургер, але найбільші скарби, оті мільйони, які всім обіцяли, найдивним чином завжди потрапляли до рук дуже особливих людей. Ну і чому так е, вийшло? Знайомтеся, цього чоловіка звати Джером Джекобсон, або дядько Джеррі, як його потім назвали. І, до речі, на цьому фото, на цьому фото він вже не такий щасливий, як тоді, коли крав мільйони доларів у McDonald's. Він е, колишній поліцейський, який після служби влаштувався охоронцем у компанію Simon Marketing. І це саме та компанія, що проводила акцію для McDonald's. В цілому в нього була дуже проста, тупа і нудна робота: перевозити виграшні наклейки, стежити, щоб все було під контролем і щоб головні призи потрапили у правильно розподілені коробки з бургерами. За правилами безпеки ніхто не мав права бачити або тримати в руках головні виграшні стікери. Вони друкувались на спеціальній фабриці, запаковувалися, буквально що як З Н О, а потім під суворим наглядом Джеррі доставлялися в різні точки країни. І як ви вже здогадались, коли ти Єдина людина, яка тримає ключі від сейфу з мільйонами, спокуса пограти в цю гру в монополію за своїми правилами, ну дуже велика. Ви просто уявіть, ви носите в кишені шматок папірця, який коштує дорожче за всю вашу квартиру. І недовго думаючи, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Джеррі вперше позичив наклейку за двадцять п'ять тисяч доларів. Спочатку, звісно, він і не планував красти мільйони, він просто хотів перевірити, чи ця махінація взагалі спрацює. Такий собі proof of concept, е, айтішники hello. Тож він просто взяв і замінив цю наклейку на порожню. Звісно, він розумів, що якщо він отримає приз сам, його дуже швидко запідозрять, тому він віддав її зведеному брату Марвіну, а той, звісно, ну, погодився поділитися виграшом. Ну і в цілому все. Тут він зрозумів, що схема робоча і не дуже підозріла. І тут зараз найголовніше, як вона розрослась, тому що це не кінець історії. Джеррі забирав виграшні наклейки, поки всі думали, що вони лежать під замком. Видавав їх родичам, друзям, знайомим або взагалі стороннім людям. Ці щасливчики йшли в McDonald's, забирали приз, а потім віддавали Джеррі частину. Ну, просто й геніально. Замість випадкових мільйонерів у нас з'явився такий собі вузенький клуб обраних, який ділив, ділив між собою головні призи. А основне правило: кожен переможець віддавав п'ятдесят, а інколи й сімдесят відсотків від суми приза саме Джеррі. І система працювала роками, бо він знав наперед то, коли і скільки стікерів отримає. Коротше, зробив собі такий собі бізнес-план. Кожному такому підставному переможцю він пояснював, що треба вигадати історію про те, де вони знайшли цю наклейку, як вони купили той святий Біг Мак, який їх озолотив. І тут треба віддати належне цьому дядьку Джеррі, тому що McDonald's не підозрював нічого, тому що переможці були, по-перше, різне, по-друге, вони реально їздили в інші штати, щоб провернути цю схемку, і на перший погляд все реально виглядало тупо випадковим. І був, до речі, цікавий момент, коли сімейна ідилія на грошах закінчилася, тому що одного разу він дав Марвіну наклейку на мільйон доларів. Там сталося, ну, то, що ми називаємо неочікуваною подією, тому що Марвін взяв і змив цей стікер випадково в унітаз. І вони після цього перестали спілкуватися на певний час, тому що, ну, важко дружити з людиною, яка твій мільйон доларів спустила у каналізацію. Але, як ви знаєте, на кожного афериста є один ще розумніший аферист. І це зараз про це, тому що історія все ще не закінчується. Через деякий час Джекобсон випадково познайомився в аеропорту АТ з людиною на ім'я Дженаро Коломбо. І так, його прізвище справді Коломбо, і дуже ймовірно, хоча це не підтверджено документально, він мав зв'язки з одноіменним мафіозним кланом в Америці. Загалом класика, аферисти попадають на аферистів. В них закрутилася жвава розмова, і Коломбо одразу зрозумів, що ця схема – це золота жила. І з цього моменту він запропонував співпрацю. Що він пообіцяв е, дядьку Джеррі? Він пообіцяв знайти більше переможців з ширшим, ширшою географією, щоб схема була ще менш підозрілою. Але Коломбо не був дурний. Перед тим, як видати наклейку на двісті п'ятдесят тисяч доларів, він брав за це плату. Тобто він зробив другу схему поверх першої схеми. Він брав плату з людини на п'ятдесят тисяч доларів, людина брала двісті п'ятдесят тисяч доларів чек, ішла в McDonald's, міняла його, віддавала половину назад, і таким чином він половинку віддавав назад дядьку Джеррі, який постачав йому наклейки, але зверху мав ще п'ятдесят тисяч доларів. Джекобсон навіть не знав, що його партнер теж робить свій міні-бізнес на його міні-бізнесі. І це вже була не просто афера, це була вже справжня мафіозна франшиза Макмафія.
Ну, е, класна назва, це ми її придумали, насправді не ми. Але, на превеликий жаль, для Джеррі будь-яка схема рано чи пізно починає тріщати. І їх схема почала розвалюватися в дев'яносто восьмому році. Нагадаю, це вже одинадцять років, як вона існувала. Почало все тріщитися після того, як Коломбо загинув у автокатастрофі, і вся його експертиза з пошуку підставних людей пішла разом з ним. Джеррі, звісно ж, знайшов заміну, але в той самий час хтось із ланцюжка неперевірений злив цю інформацію еф бе ер. Взагалі, спочатку еф бе ер не повірило. Ну, типу, серйозно, хтось краде наклейки з бургерів? Типу, ми за це братися не будемо. Але в, аж в двохтисячному році агент Даг Меттьюс все-таки щось запідозрив, повірив, що це більш реальна історія, і добився розслідування. І тут почалася операція під прикриттям. І ця вона просто неймовірно цікаво відбулася. еф бе ер придумала хитрий план. Вони дозволили акції продовжуватися, але уважно стежили за кожним новим переможцем. І агентів навіть спеціально відправляли робити інтерв'ю з цими щасливчиками, роблячи вигляд, що вони журналісти з телебачення. І уявіть собі, ви такі сидите в красивому кріслі, в костюмі, розповідаєте на камеру, як ви виграли ці гроші, а насправді вас тупо знімають е, агенти еф бе ер, які складають на вас справу, і ви самі ж генеруєте доказову базу. Шик. <laughs> Ну і відповідно за цей період вони, е, еф бе ер назбирала купу доказів проти Джеррі і всьої, всієї його оцієї от мережі. Ну і якщо чесно, це було неважко зробити, тому що за крадені гроші він вступив в клуб колекціонерів авто, купував дорогі костюми і їв в дорогих ресторанах. Тобто м- він відрізнявся від більшості людей. І звісно, що ж його багатство виглядало підозріло, як для скромного охоронця в маркетинговій компанії. І в дві тисячі першому році операція дійшла кульмінації, і восьмого серпня в один день еф бе ер провела масові арешти по всій країні. У пастку потрапило більше п'ятдесяти людей, включно з самим Джеррі. І виявилось, що за дванадцять років він і спільники вкрали в McDonald's більше двадцяти чотирьох мільйонів доларів. Іронія в тому, що серед звинувачених були й ті, хто навіть не знав, що це частина великої афери. Вони просто колись купили стікер в якогось знайомого і думали, що нічого кримінального тут немає. Але закон є закон, і він однаковий для всіх. Джеррі, звичайно, зізнався в шахрайстві і змові. Його засудили до трьох років в'язниці плюс штраф у дванадцять з половиною мільйонів доларів. Деякі його спільники отримали менші терміни або умовні вироки. При цьому всьому на суді Джеррі визнав, що це була найбільша його помилка в житті. Але насправді я думаю, що найбільшою його помилкою було сподіватися, що схему з мільйонами і мафією ніхто не помітить. Треба було бути ретельнішим. А McDonald's, звісно ж, відхрестився від будь-якої провини, заявляючи, що вони нічого не знали. Ну і щоб відмити собі репутацію, компанія провела нову акцію, розіграла десять мільйонів доларів серед уже реальних клієнтів. Або нереальних, просто ми про це не знаємо. На диво, ця акція продовжується і далі в деяких країнах. І, е, ну, я сподіваюся, вони вже посилили систему охорони цих стікерів. Як мінімум, можуть перебрати наш досвід з ЗНО, він просто ідеальний. У дві тисячі двадцятому році вийшов навіть документальний фільм, який називається McMillions, де детально все а, показано, розказано, і якщо ви надихнетеся цим відео, можете подивитися, як там відбувалася робота еф бе ер і наскільки легко багатомільйонна афера може роками ховатися на е, виду. Сподіваюся, наступний раз, коли я буду їсти якісь своїх шість нагетсів або тост з сиром на сніданок, мені теж дадуть якийсь фантик на мільйон доларів від McDonald's. А я з вами прощаюсь.